Різдво іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої. Різдво іде по Україні, дарує щастя кожну мить. Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить.
За вікном все білим стало, бо до нас вже завітала в гості зимонька зима, білосніжна, чарівна. Свято наближалося, всі були в передчутті різдвяних та новорічних чудес.
Не барися, відчиняй, свято йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 це Різдво Христове. Побажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора, в нас Різдво Христове. В небі зіронька ясна, місяць засвітився, пісня радісна луна, то Христос родився. Най-на-на-най, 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 місяць засвітився. Най-на-на-най, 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 це Христос родився.
Зима стала повноправною господинею, готувала подарунки всім дітям. Ніщо не віщувало біди, але всім відомо, що завжди поряд із добром крокує зло. І трапилось так, що в будинок зими вдерся злодюжка.
Фу, як я не люблю ці новорічні свята! Ніколи мені не дарять подарунків, адже цього разу буде все по-іншому. Всі подаруночки я заберу собі. Міньйон! Міньйон!
Я тут, ваше злодюжество!
Так, жовтку, ану швидко збирай подарунки.
Я не жовток, я міньйон.
Та хай хоч як. Винось швидше, бо зараз зима прийде.
Мої даруночки.
Ой, яка гарна зірка! Була ваша, а стане моя. Послухай, шиньйоне.
Не шиньйоне я, не шиньйоне, я міньйон.
Хай так.
Мені, ой, оце мені, оце.
Бери швидше, та зима йде, бери швидше, зима йде.
Ой, який безлад у кімнаті! Хтось розкидав усі подарунки, а частини зовсім немає. До речі, десь тут я залишила свою різдвяну зірку. Де ж вона? Без цієї різдвяної зірки ми не запалимо ялинки, і Новий рік не наступить.
Так ось що це за зірка. Зрозумів ти, треба подумати, який план, де б її сховати.
Та може я її з'їм?
Та що це, банан чи що їсти, шиньйоне?
Я не шиньйоне, я міньйоне.
О, зима йде.
Ховаємось скоріш.
Сніжинки, подружки мої любі.
Летять сніжинки ніжні, немов пушинки сніжні, на землю тихо сідають і в танці дружно кружляють. Ой, сніжинки, сніжиночки, маленькі балериночки, виблискують іскряться, дарують людям щастя.
Не бачили ви, хто поцупив чарівну зірку?
Бачили, бачили, з твого будинку виходив злодюга. Це він забрав різдвяну зірку.
Ой, що ж нам тепер робити? Подолати хитрощі та підступні задуми злодюги може тільки справжній український герой та богатир. Це Котигорошко. Давайте йому зателефонуємо. Привіт! Котигорошку, ти нам дуже потрібен.
Тоді скоро буду у вас. Що у вас сталося?
Злодій украв чарівну зірку, а тепер свято під загрозою. Діти залишаться без подарунків.
Ну що ж, знайду зірку, буде вам свято. Хто кричить? Що вже тут трапилось? Тьфу! Знову ти! Як же ти мені набрид! Де злодійство, там і ти. Зараз як візьму свою булаву і тебе я прожену. Віддавай зірку і геть звідси. Зимонько, доповідаю, ваше завдання виконано. Зірка в нас, свято врятоване.
Пробач нас, Зимонька, пробач нас, Котигорошко, пробач.
Нарешті гора з плеч. Свято відбудеться. Дякую тобі, Котигорошку. Злодіїв ми пробачаємо і добра усім бажаємо.
Дякую і вам. Дякую тобі, Котигорошко.
І тобі, і мені, ялинка новорічні запалює вогні. І тобі, і мені, ялиночка запалює вогні. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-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 ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так добре, коли все закінчується на позитивній ноті. Я хочу привітати всіх вас з усіма новорічно-різдвяними святами. Хочу побажати вам здоров'я, щастя та гарних подарунків. Нехай щастить вам та вашим рідним. І нехай буде мир на нашій землі.
Ми ялинку підкрасали, з кухні пахли пироги. Свічечки на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. Сніг усеньками кружляє, біла мія єсетво. Раз на рік таке буває, свято сніг, зима, Різдво. Дочекалися ми свята, і серце, і душі, на столі кутя багата, пиріжки, узвар, книші. В хаті ладан в'ється димно, в пасмах затишку і тепла. Тільки перша зірка блимне, посідаємо до стола. Лісі, лісі темному ходить хитрий лис, і ялинонька, і зайці з нею ліс. Насипала зима, побіг собатий зайко, ну й нема. Сіренький зайко, іди, іди до нас, дивись, твоя ялинонька, це я весь палас. Сніг всміхається, Різдво, я ладі і тато. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух жито сніп зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, буде добре вчинки. Як ви батько і мати, я торбинку одогну і піду колядувати я. Одна хата ні. Були ми у лісі, і там на ялинці, де звірі в ліси, різдвяні гостинці, де брики горіхи, смачненькі торбину, де зайця велику, солодку морквину. Хай, хай, колядочка лунай, і шишком, хай посівай, хай рік новий несе хату, щастя, радості багато.
Свято освітає, і є душу доброта. Бог над снігом катає, ця зірка хопить, і коляда над землею співанком летить.
Склала сіянка, зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, квасоля, лива, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх Христовим, Христовим
Христовим. Вас.
Усіх.
Ну що там в тебе вийшло?
Ні.
Ще ні? Може, треба нове тісто достати?
Да, тітя началась.
Ще й ялинка вийшла. Молодець. А колокольчик зробив?
Да!
Покажи, де?
Вже різдвяний стіл готовий. Всіх запрошую до столу. Святковий настрій хай панує. З Різдвом Христовим, добрі люди, добра в сім'ї, здоров'я, днини, з Різдвом Христовим в гарну днину.
Скоро свято наступає, скрізь веселий чути сміх. Один одного вітають і дорослі та малі. Всі готуються до свята та очікують дива. Подаруночки цікаві та смаколики смачні.